Що я особисто, не мої підлеглі не отримували ніяких політичних замовлень робити то чи інше. Якщо ви прекрасно знаєте, міліція аполітична організація, міліція служить народу України. А якщо повернутися більш детальніше, значить, цей випадок, який мав місце в Віньківцях, Держінспекцією було зупинено транспортний засіб, в якому перевозилися е, агітаційні, е, скажімо так, е, листівки, ще щось, як вам сказати, агітаційні листівки. Значить, зупинили, виявили, визвали слідчу оперативну групу, приїхала слідча оперативна група, так як співробітники Держінспекції не являються спеціалістами в тому напрямку виявляти законні ці листівки чи незаконні. Ви знаєте, що листівка має мати кількість тиражу, особу, яка її замовила, і інші питання є до тих листівок. Рахую, що особовий склад, який вчора запрошувався сюди, я взяв на себе відповідальність їх не забирати з доріг, залишити на місці, тому що людей мало, завтра хтось готується уїжджати. Я готовий нести за них відповідальність, так як на сьогоднішній день являюсь тимчасово виконуючим обов'язки начальника ДАІ. Прошу з розумінням віднестись відносно того, що якийсь лишній раз вас можуть зупинити, перевірити транспортний засіб, ще щось. Опять же, ссилаюсь на те, що е, на території держави проводиться антитерористична операція. І є случаї, коли ми вже затримали зброю, боєприпаси. Незважаючи на який тиск, люди були затримані, доставлені на райвідділ. Хочу подякувати вам за довіру чотири місяці назад. Рахую я особисто, що я вас не підвів ні своїм словом, ні своїми вчинками. Ні я, ні мої, не мій особовий склад. Якщо десь підвели мої люди, там, чи, ну, за себе я точно можу гарантувати, бо це я перед вами. Якщо люди, прошу, звертайтесь. Ні один випадок не пройде мимо того, щоб розібратися. Разом з суспільством, разом під вашим наглядом буде проведена люба перевірка і надана оцінка тим діям моїх працівників, працівникам, які ви порахували, що вони неправомірні. Наразі дякую за увагу. Слава Україні!